За допомогою цифрових товарів ви можете продавати електронні книги, програми, музику та будь-який інший контент, що можна додати як файл або посилання. Покупці зможуть придбати бажаний товар у вашому інтернет-магазині та завантажити його на сторінці подяки за замовлення або в автоматично надісланому електронному листі. Щоб створити цифровий товар, відкрийте налаштування вашого сайту та перейдіть до розділу «Товари», натисніть на кнопку «Додати» та виберіть цифровий товар у випадному списку. Додайте файл чи файли, які клієнт зможе отримати після покупки. Також в якості цифрового товару ви можете додати будь-яке посилання, яке стане доступним вашим покупцям після оплати. Наприклад, посилання на відео з YouTube з обмеженим доступом або що. Розмір одного файлу може бути не більше 25 мегабайтів. Ви можете завантажити не більше 5 файлів до одного товару. Внесіть інформацію про ваш товар, ціну, назву, артикул. Додайте зображення товару, яке відображатиметься вашим покупцям на сторінці товару та в каталозі як попередній перегляд цифрового товару. Також за потреби вкажіть опис товару. Щоб товар відображався на сторінках вашого сайту, не забудьте вказати йому статус «Опубліковано» у налаштуваннях видимості. Натисніть на «Зберегти», щоб завершити створення вашого товару. Зверніть увагу, що до магазину має обов'язково бути підключена хоча б одна система оплати, крім методу вручну, оскільки цифрові товари надаватимуться покупцям саме після онлайн-оплати. Наприклад, ви можете підключити LiqPay або WayForPay за допомогою відповідних інструкцій з нашого центру підтримки. Щоб забезпечити доступ клієнтів до придбаного товару, наполегливо рекомендуємо налаштувати автоматичні листи на пошту клієнтів. Посилання на завантажування файлів у листі буде активним 24 години. У налаштуваннях вашого магазину у вкладці «Листи клієнтам» ви можете налаштувати відправку листів після оплати замовлення покупцем. Виберіть варіант «Оплачені замовлення», щоб листи надходили тільки після підтвердження оплати. Крім цього, ви можете відредагувати текст автоматичного листа окремо для замовлень, які містять лише цифрові товари, і окремо для змішаних замовлень, які містять як цифрові, так і звичайні фізичні товари. У листах для змішаних замовлень за замовчуванням також відображаються дані покупця та метод доставки. Отриманий клієнтом лист виглядатиме наступним чином. Якщо ви раніше змінювали зміст вашого кошика, рекомендуємо переконатися, що поле «E-mail» у вашому кошику є обов'язковим, щоб клієнти завжди вказували свою електронну пошту для автонадсилання туди цифрового товару.
Ви також можете створити сторінку подяки, де клієнт зможе завантажити придбаний файл. Для цього у потрібному вам місці клацніть на плюсик та додайте на вашу сторінку подяки елемент деталі замовлення. Після створення сторінки подяки скопіюйте посилання на неї в редакторі біля кнопки публікації або безпосередньо з опублікованого сайту. Потім у налаштуваннях сайту в розділі «Платіжні системи» перейдіть до налаштувань платіжної системи, яку ви використовуєте, і вставте це посилання в поле «Сторінка для успішної оплати». Зверніть увагу, що після створення замовлення завантажування файлів буде доступне лише протягом обмеженого часу або до моменту очищення кешу покупцем. Ви також можете налаштувати, чи присутній на сторінці товару лейбл з позначкою «Цифровий товар». Текст цього лейбла ви можете змінити у розділі налаштувань «Багатомовність». Відкрийте вкладку «Ваш магазин» та у списку термінів для перекладу ви побачите поле «Лейбл цифрового товару». Ви також можете додати лейбл із текстом «Цифровий товар» або іншим за вашим вибором у налаштуваннях товару. Цей лейбл буде відображатися в картці товару на сторінках вашого сайту. Також в інтернет-магазині ви можете продавати одночасно цифрові та фізичні товари, наприклад, і електронні, і паперові книги. У такому випадку, якщо покупець додав лише цифровий товар до кошика, то йому не відображатимуться методи доставки. Але в разі додавання ще фізичного товару, вказані вами методи доставки стануть доступними покупцеві.